Мої вітання, друзі. На ремонті колонка Bluetooth JBL типу цього, це китайська підробка, звісно, вона щось слабо тримає. І тут проблемка з зарядкою. Я вже перевірив, можливо, батарея в нормі, можливо, недозаряджений був. Вона все працює, але, як ви бачите, коли бовтати роз'єм, то пропадає контакт і роз'єм дійсно він дуже сильно бовтається. Тобто будемо добиратися до нього, дивитися, що да як. Давайте спочатку розберемо. Для того, щоб розібрати, потрібно зняти ось цю композитну решіточку з протилежної сторони динаміків і, звісно ж, викрутити 6 гвинтів. Далі розполовинюємо її, бокові кришечки у нас випадають, дифузори типу такого. І потім нам потрібно ще відклеїти оцю резиночку, достатньо з однієї сторони, і розполовинити. Добираємося до внутрішнів. Всередині ми наблюдаємо, звісно ж, динаміки. Що тут ще є? Давайте оглянемо. Акумулятор. Бачите, основна плата, динаміки 2 і плата керування з кнопками і світлодіодами. Ось так все виглядає. Ну що, давайте подивимося, що тут до чого. Відключимо поки що батарею. Так. І подивимося на сам роз'єм. Він припаяний добре, але, як ви бачите, він трішки розкурочений. Будемо його, звісно, міняти. Відключаємо всі роз'єми, знімаємо живлення, динаміки і обережно виймаємо шлейф від плати керування. Все відкладуємо. Далі ми наносимо паяльну пасту, флюс і шляхом нагрівання феном знімаємо старий роз'єм. Далі за допомогою мідної оплетки зачищаємо від залишків олова. Ось так виглядає все. Звісно, промили. І далі беремо новий роз'єм і приміряємо його. Він сюди надійно підходить. Далі беремо паяльну пасту з домішками олова і будемо теж феном паяти. Ставимо на своє місце, позиціонуємо все. Все, далі вмикаємо фен і нагріваємо. І ви зараз замітите, як він сам паяється. Вже побачили, що розплавився припій і все у нас запаялося. Одним рухом, так би мовити. Відмиваємо від залишків флюсу, дивимося на якість пайки, все тут у нас добре. Далі під'єднуємо шлейф плати керування. Замикаємо його і під'єднуємо батарею. Давайте перевіримо, чи все тут у нас ловко. І, як ви бачите, світлодіод заряду засвітився, шатаємо, бовтаємо, нічого не пропадає і не тухне. Показник є. Все тут у нас добре, питань немає. Батарею я перевірив, вона в нормі, міняти не буду. Далі нам потрібно зібрати все в зворотньому порядку, звісно ж, і перевірити в зібраному стані. Вмикаємо колонку, вона вже вімкнута, все вона грає. Шатаємо роз'єм, все тут дуже добре вийшло. Все, друзі, дякую всім за увагу. Віддаю власнику. На все добре, до побачення.